Привіт! В цьому відео ми з вами встановимо PyCharm та оновимо Python для операційної системи Sonoma. В Sonoma та Ventura Python вже встановлений за замовчуванням. Давайте перевіримо, яка у вас версія операційної системи. Тиснемо сюди та обираємо About this Mac. Якщо у вас Sonoma або Ventura, то рухаємось далі. Якщо ні, то після встановлення PyCharm ми будемо інсталювати Python, тому все повинно запрацювати. Качаємо PyCharm, пишемо в пошуковому меню PyCharm і заходимо на сайт JetBrains. Тиснемо Download. В нас доступні дві версії PyCharm: платна Professional та безкоштовна Community Edition. Обираємо версію Community, її нам вистачить і для роботи, і для навчання. Тиснемо Download, чекаємо та інсталюємо. Вводимо наш логін, пароль. Загрузка завершена. Запускаємо PyCharm. Тепер домовленості використання. Натискаємо New Project. Як бачите, в мене вже доступний Python 3.10. Але головне, що немає Python 3.11, який ми пізніше з вами будемо встановлювати. Запускаємо скрипт і бачимо, що все працює. Цього, в принципі, достатньо для роботи та навчання, але давайте я покажу, як встановити іншу версію Python. Для того, щоб нам скачати інтерпретатор Python, нам потрібно завітати на сайт python.org. Якщо ви хочете скачати якусь конкретну версію Python, то тиснемо на All Releases. Тут ви бачите різні версії Python, які при потребі можна скачати та встановити. Ось навіть Python 2 є. Давайте встановимо версію 3.11. Тиснемо ось сюди, качаємо та встановлюємо. Знову вводимо логін, пароль.
Встановлення закінчено. Зараз ви побачите невеликий баг, але я його спеціально залишив у відео, щоб якщо у вас виникне така ж сама ситуація, ви не нервували. Отже, запускаємо PyCharm і пробуємо додати наш новий інтерпретатор. Натискаємо New Project, і у нас вже повинна бути доступна версія 3.11, але чомусь вона ще не додалась. Просто перезагружаємо PyCharm і пробуємо ще раз. Знову заходимо в PyCharm. Натискаємо New Project, і цього разу ми вже бачимо, що в нас доступна версія 3.11. Робимо проект саме з нею. Давайте запустимо наш скрипт, щоб переконатися, що все працює. Ви стали на крок ближче до своєї мети. Попрошу вас підписатися, поставити лайк, написати коментар. Загляніть у опис до цього відео, там ви знайдете багато корисних лінків.